Однією з пільг, на яку мають право ветерани війни, є отримання знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива та скрапленого газу. Зокрема, це такі категорії осіб, як особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій та члени сімей загиблих. Розмір знижки на оплату житлово-комунальних послуг залежить від категорії особи. Так, особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на 100% знижку, учасники бойових дій – на 75% знижки, члени сімей загиблих – 50% знижки. Пільги щодо плати за житло, комунальні послуги та паливо надаються ветеранам війни та членам їх сімей, що проживають разом з ними, незалежно від виду житла чи форми власності на нього. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунку плати за опалення, становить 21 метр квадратний опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає в житловому приміщенні і має право на знижку, та додатково 10,5 метрів квадратних на сім'ю. При цьому пільги надаються не на весь обсяг спожитих послуг, а в межах норм, затверджених законодавством. При розрахунку застосовуються норми споживання, визначені постановою Кабінету міністрів України від 17 квітня 2019 року номер 373. Правом на пільгу може скористатися особисто ветеран та члени його сім'ї. До членів сім'ї належать дружина або чоловік, їхні неповнолітні діти до 18 років, також неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особи з інвалідністю першої групи. Також особа, яка проживає разом з особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи і доглядає за ним, за умови, якщо особа з інвалідністю внаслідок війни не перебуває у шлюбі. Непрацездатні батьки, а також особи, які знаходяться під опікою чи піклуванням громадянина, який має право на пільги. В разі, якщо пільговик не може самостійно звернутися з поважних причин за призначенням пільги, перебуває там на військовій службі, хворіє, має інвалідність чи ще з будь-яких причин, право звернутися до органу пенсійного фонду або посадової особи, уповноваженої на прийняття рішень з Центру адміністративних послуг, може член сім'ї військовослужбовця або учасника бойових дій. Для отримання пільг обов'язковим є включення інформації про пільговика до реєстра осіб, які мають право на пільги. Для внесення відомостей до такого реєстру необхідно звернутися особисто пільговику або дієздатному повнолітньому члену сім'ї пільговика, на якого ці пільги поширюються.
В разі звернення до сервісного центру Пенсійного фонду України члена родини пільговика необхідно надати такі документи: заяву, копії документів, що посвідчують особу члена сім'ї, копії документів, що підтверджують родинний зв'язок з пільговиком, а також копії документів, що підтверджують право пільговика на пільги. Це може бути посвідчення, наприклад, учасника бойових дій або витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Для прикладу, мати учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, яка проживає за однією адресою з пільговиком, подає заяву на призначення пільги. Для заповнення заяви мати пільговика повинна мати такі документи: копію посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, яке видане її сину, свій документ, що посвідчує особу, свідоцтво про народження сина, свідоцтво про укладення шлюбу матері, в разі якщо прізвище матері було змінене, і володіти інформацією про паспортні дані пільговика, ідентифікаційний код пільговика, реквізити банківського рахунку для зарахування коштів, а також номери особових рахунків за оплату житлово-комунальних послуг, назву організації, яка надає житлово-комунальні послуги, розмір опалювальної площі та інші відомості, які необхідні для призначення пільги. Законодавством також передбачено можливість змінити одержувача пільги на члена сім'ї пільговика в разі, якщо людина потрапила в полон держави-агресора або його визнали безвісти зниклим за особливих обставин. Дане питання врегульоване постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2024 року номер 1420. Кошти пільг, належні пільговику, виплачуються за зверненням одного із членів його сім'ї, який фактично проживає в житловому приміщенні, за адресою якого надаються пільги. Для прикладу, дружина військовослужбовця, який перебуває в полоні, звертається за призначенням пільг на житлово-комунальні послуги. Тут можна розглядати два випадки. Перший, якщо пільговик, який потрапив у полон, вже був занесений до реєстру пільговиків, тобто вже користався пільгою, тоді дружина подає такі документи: заяву, витяг з реєстру зниклих безвісти за особливих обставин і також заяву довільної форми про банківський рахунок свій, на який вона буде отримувати кошти за оплату пільги на житлово-комунальні послуги. Якщо ж чоловік, який потрапив у полон, до цього пільгами не користувався, тоді потрібно занести дані про нього в реєстр пільговиків і потім уже подавати заяву на пільгу. Для цього потрібно подати заяву для внесення відомостей до реєстру пільговиків, заяву про надання пільги, витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни, який виданий за її запитом, що підтверджує статус її чоловіка, і потім уже витяг з єдиного державного реєстру осіб, зниклих безвісти, і зазначити в реквізиті в заяві реквізити банківського рахунку пільговика, на які потрібно виплачувати кошти, а потім уже заяву, на який банківський рахунок потрібно такі кошти перевести. З даного питання діє також спрощений порядок надання заяви. Він визначений постановою Кабінету міністрів від 27 грудня 2023 року за номером 1395. В даному випадку подається лише одна заява без надання додаткових документів. І призначення самої пільги відбувається шляхом звірки з даними державних реєстрів. Нагадаю, як подати документи до органів пенсійного фонду. Шляхи три, як завжди, у нас залишаються. Це особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, у нас їх 23 в області, або через уповноважених посадових осіб виконавчого комітету сільської ради відповідних громад і або через центри надання адміністративних послуг. Також можна подати такі заяви в режимі онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Там є розділ «Комунікація з пенсійним фондом», заява на житлову субсидію чи пільгу і далі заява на призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг. І також можна дані документи надіслати поштою на адресу Головного управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області. Дякую за увагу.